Чесні гості, мешканці громади, сьогодні у нас важлива подія, яка стосується одного з пріоритетних напрямків розвитку місцевого самоврядування. Це правопорядок, дотримання закону, спокій, захист та безпека усіх мешканців Івано-Франківської територіальної громади. Урочистості з нагоди відкриття поліцейської станції оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини на південних та східних рубежах наші захисники і захисниці роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно провести цей захід. Страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії багатьох наших захисників і захисниць, які вже ніколи не повернуться до рідної домівки в обійми своїх рідних людей. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих мужніх синів і доньок, героїв України, які віддали своє життя заради нашого світлого майбутнього.
Дякую. Відкриття поліцейської станції – це запорука відкритості та доступності поліцейських послуг для кожного місцевого мешканця. Завдяки проекту «Поліцейський офіцер громади» авторства Національної поліції України ми маємо можливість втілити цю ідею в життя. І сьогодні урочисто відкриваємо власну поліцейську станцію. Тож маємо честь запросити до слова тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Головного управління Національної поліції у Львівській області полковника Романа Турчака.
Всім добрий день. Слава Україні! Шановна громада, пане отче, пані голово, хочу сьогодні всіх вас привітати з таким хорошим і гарним святом. Це відкриття в територіальній громаді станції поліцейського офіцера громади. Поліцейський офіцер громади – це є наступний етап розвитку національної поліції, який відбувся з дві тисячі п'ятнадцятого року. Спочатку ми всі пам'ятаємо, що це була нова патрульна поліція. Наступним, наступним етапом реформування самої поліції це є створення по всіх територіальних громадах України, ну, ми говоримо про Львівщину, поліцейських офіцерів громади. Що таке поліцейський офіцер громади? Це ця людина, яка безпосередньо буде перебувати у вас тут на території громади, буде опікуватися вашими проблемами, вашими негараздами, які, на жаль, виникають в нашому житті. Він буде вам не тільки, як раніше всі думають, що це поліція, це каральний орган, він буде в першу чергу, і мета створення поліцейського офіцера громади – це надавати допомогу громаді в тих чи інших випадках, які можуть скластися в житті громадян даної місцевості, своєю порадою, своєю роботою. Повірте мені, хочу ще раз закликати, що поліцейський сам особисто зі всіма вашими проблемами особисто він не, не, не справиться. Тут потрібна ваша допомога і ваша спільна робота як органу місцевого самоврядування, так і священників. Тобто тут, якщо всі ми будемо разом і всі ми будемо бачити перед собою ті виклики і ті негаразди, які стоять перед нашою громадою, то і поліцейський, і сама громада якомога швидше і краще їх подолає. Поліцейський офіцер громади Чим добре для самої громади? Тим, що він сім днів на тиждень, двадцять чотири години буде працювати на, тільки на вашу громаду. Це спільний проект Національної поліції і органу місцевого самоврядування. Я думаю, що коли ми створили щось разом і спільне, воно вже зумовлене давати якісь позитивні і хороші результати. Маю надію, що поліцейський офіцер громади буде совісно, добре і професійно виконувати свої посадові обов'язки. Ми йому в цьому будемо надавати якомога більше допомоги. Самі, саму громаду закликаю не боятися, що це поліцейський, і, повірте мені, не стоїть в його завданні, в його функції це якомога більше покарати людей, якомога більше зробити чогось не того, що би хотіла громада. Будь-які, скажімо, виклики, які в громади є, будь-які виклики, які є в людей, будь ласка, звертайтеся до офіцера, поліцейського офіцера громади, який пройшов відповідне навчання, володіє навиками, що в, теоретич, в теоретичному аспекті поліцейського, що в практичному аспекті поліцейського, і не дивлячись ні на погоду, ні на час доби, будь ласка, в будь-який час звертайтеся до нього за допомогою, якщо виникла така, така необхідність. Територіальній громаді висловлюю дуже велику вдячність, що в часи війни, коли наша країна воює, ви знайшли змогу спільно з Національною поліцією виділити кошти, зробити ремонт приміщення, закупити транспортний засіб, вогнепальну зброю, все необхідне для того, щоб поліцейський вашої громади міг належним чином виконувати свої обов'язки. Дякую.
Дякуємо і просимо вручити помпову рушницю поліцейському офіцеру громади Ігорю Левку.
Левко, до мене. Вручаю вам вогнепальну зброю, нехай, ну, по бажанню, вона не зна-, не знадобиться в тому, щоб ви її застосовували, а коли, коли е, буде необхідність її застосувати, щоб ви її використовували згідно наявного чинного законодавства і рука ваша була тверда. Будь ласка. Служу українському народу!
Запрошуємо до слова начальника Яворівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області Олександра Кінаха.
Всім доброго дня. В мене виключно коротко це слова подяки голові О Т Г і громаді О Т Г за цю підтримку, за реалізацію даного проекту. Я впевнений, що це не перший буде в нас проект. Ми плануємо в подальшому більше розвиток, але це вже наступні роки. Тому щиро дякую вам і громаді.
Дякую. Дякуємо.
До вітального слова запрошуємо Івано-Франківського селищного голову Ірину Михайлівну Перун.
Дякую. Доброго дня. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі працівники поліції, В О обласної поліції Роману Миколайовичу, Олександру Васильовичу, громада, яка сьогодні прийшла сюди, та усім працівникам селищної ради. Дуже приємно, <clears throat> що ми сьогодні відкриваємо поліцейську станцію у нашій Івано-Франківській територіальній громаді. Це, напевно, дуже велика подія під час війни, і ми завдяки нашим Збройним силам України і в першу чергу дякуємо Богу, що ми маємо можливість сьогодні відкривати таку поліцейську станцію. Хочу побажати нашому молодому офіцерові щастя, в першу чергу, здоров'я, щоб він працював на благо людям. І ми сьогодні йому даруємо відремонтований кабінет, де відремонтувала селищна рада, а також даруємо транспортний засіб, який йому передам ключі. Хочу поздоровити вас всіх напередодні Різдвяних свят, побажати вам усім миру, добра, достатку і, звичайно, перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ну а зараз урочиста мить запрошуємо Ірина Михайлівна, Роман Миколайович та Олександр Васильович перерізати стрічку.
То вам.
Дякую. Дякую.
То до колекції історії.
Просимо отців освятити приміщення.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Благословен Бог наш завжди, нині, по всякий час і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Учителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
І Сина, і Святого Духа.
Насліддя Твоє і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою і духові
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважними. Одного разу війшов Ісус до Єрихону і проходив через нього. І ось один чоловік на ім'я Закхей, він був старший над митарями, багатий був, хотів побачити Ісуса, хто він, але через народ не, по... не міг бачити, бо малий був на зріст. Він побіг наперед і виліз на смоковницю, щоби побачити його, бо тим місцем мав проходити Ісус. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його, скаже йому: Закхеє, скоренько злізь, бо сьогодні мені належить прийти додому твого. І він поспішно зліз і прийняв його з радістю. А всі, хто бачили те, почали нарікати, як він до грішного чоловіка зайшов до хати. Тоді Закхей став і каже до Господа: Господи, я половину добра мого віддам бідним, а якщо кого я скривдив, то поверну йому вчетверо. Ісус каже йому: нині прийшло спасіння дому цьому, бо й він син Авраама. Прийшов бо син людський знайти і спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Найперше Ірина Михайлівна, Іван Петрович і всіх тут вас я вітаю з важливою хвилею нашого життя, правда? Вечором замучений, нема коли молитися. Ранком встаємо, спішимо, нема коли молитися. Дуже добре, коли по дорозі скажемо «Отче наш». І навіть ту молитву почує Бог. І сьогодні, правда, я відчуваю, що ви як спішите, бо там дуже багато справ, таких важливих, дуже важливих, котрі повинно розв'язати ви, і комусь повинно стати легше. Мені дуже приємно було почути, що сьогодні покликання поліції опікуватися людьми. То й дуже важливе слово, але я бажаю, щоб це слово перетворилося в діло, щоб воно прийшло до нашого життя. Щоб, справді, хто прийде сюди з якоюсь потребою, відчинивши двері, порозмовлявши З паном Ігорем, або хто тут буде ще працювати, він отримав полегшення, розраду, підтримку, допомогу. Все, що потребує сьогодні дуже багато, правда, яких різних потреб в нашому народі в те, в те лихоліття, котре випало на нашу долю. І тому то нехай найперше сьогоднішня хвиля буде приємна для Бога, котрого, я надіюся, ми віримо кожний з нас в своєму серці і по-різному розуміємо, а Він один. Бо хоч би ми гори перевертали, а якщо в нашому серці не буде любові до свого краю, до свого народу, ми будемо працювати даремно. Щастя вам всім, здоров'я, Божої ласки, жити ще багато-багато років на многі і благі літа. Пане Ігор, вам подарували зброю, а я дарую вам до вашої кімнати образ Матінки Божої, нашої заступниці, заступниці нашого села і дуже багатьох церков, які є по світу. Нехай по правді не тільки, коли ви будете словами, молитвою звертатися в трудні хвилини вашого життя, а тільки нехай тільки поглядом ви поглянете, і вона принесе вам поміч вашій праці, вашому житті.
Служу українському народові!
Святого Духа, окроплення водиці священної, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Відкрийте.
Ігор Степанович, дарую тобі від громади територіальної ключа. Дай Боже, щоб цей автомобіль легко тобі служив. А нам, людям, що треба? Миру, спокою, порядку і відчуття безпеки. Дякуємо тобі, дякую, що ти в нас такі є.
Служу українському народу!
Дякую.